Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці світ залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа Щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя музика текла в різдвяні свята, теплі і веселі. Нехай різдвяна добра казка дарує вам тепло і ласку. Нехай різдвяні теплі зорі знищать весь смуток ваш і горе, і лиш вам щастя, радості, добра бажає наша щира коляда.
До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай силу творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні засяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднанні родиннім, небесного славим Царя.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай здійсняться важливі мрії, здорова буде вся сім'я, хай на столі буде багато, і коляда нехай звучить, нехай в серцях панує свято, бо народився Божий син.
Ми же будем, Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос рождається, веселих свят!
Славімо.
Славімо!